Що не говори, ну це реально попка, сама сексуальність. Peugeot e-208. Повністю електричний автомобіль з батарейкою на 50 кВт, запасом ходу до 400 км. Двигун потужністю 150 кінських сил. Це 2020 рік. Машинка приїхала до нас з Німеччини. Фари в неї Peugeot LED Technology. Парковка передня, задня. От такі ось красиві в стилі Peugeot габарити. Жодної фарбованої деталі, 29 тисяч кілометрів рідного підтвердженого пробігу. Машинка з Німеччини. Тільки приїхала, тільки розмитнилась. Подивіться просто, який крутий в неї салон. Це щось реально космічне. Вибір режиму руху, 3D-шна панель приладів. Зараз покажу, як вона працює. Камера заднього огляду, зарядка, щоб заряджатися вдома. Просто подивіться на стан. Нова машина. 29 тисяч німецьких кілометрів. Не українських. Стан сидіння. Все просто в ідеальному стані. 29 935, майже 30 тисяч. Так, запускаємо. Подивіться просто 3D-шна яка приборка. Такий пижик у нас в продажі. Не фарбований, кінець 2020 року, 50 кВт батарея. В комплекті зарядочка, два комплекти коліс на дисках. Перша реєстрація 1500 гривень буде відразу на нового власника. Автомобіль свіжопригнаний, розмитнений і сертифікований.